Зоя Казанжи, письменниця, журналістка та активістка з Одеси, вперше презентує свою нову книгу в Ужгороді «Марта й інші жінки». Це збірка верлібрів, творів, що мають ритм, але не мають рими. Героїні збірки – реальні жінки, які гоять рани, кохають, пам'ятають, чекають, ростять собі сильні крила, навіть якщо ці крила боляче обпалює війна. Писалися тексти цієї весни.
І ви знаєте, от в поезії є така особливість, що вона досить швидко застаріває. Є таке, тому що це зафіксовані почуття саме на весну 24-го року. Я навіть зараз дивлюся і розумію, що щось вже десь втратило актуальність, щось інше, бо весною 24-го року було значно більше надії. І, можливо, я бачу, що є певний якийсь дисонанс. Ну, але як вийшло.
Зоя Казанжи вже працює над новою книгою. Це будуть документальні історії.
Я працюю зараз над однією такою документальною, скоріше всього, книжкою. Це такий досвід жінок, які втратили своїх чоловіків, але це жінки, які невідомі, тому що про відомих пишуть всі, про звичайних жінок пишуть мало, і, власне, от мені хочеться це зафіксувати, що з цього вийде, я поки не знаю, але це знову ж таки, от все, що ми пишемо, це такі, це зараз хроніки, навіть оці пости на Фейсбуці, коли ти хочеш просто зафіксувати, щоб не забути.
Майже всі нові твори Зоя Казанжи публікує у мережі Фейсбук. Саме там натрапила на них пані Надія.
Коли я прочитала тексти Зої, ну, це було дуже щемко. Це, ну, я не знаю, це так вміти, я не знаю, шукати та знаходити слова. Я порівняла її тексти з тим, як нанизують намисто, знаєте, слово до слова, і це дуже гарно, і воно і жіночно. І тема, багато Зоя пише про жінок. Я коментувала, <laughs> ми спілкувались трохи, і коли вона мене затегала у Фейсбуці, це було, ну, такий сюрприз, і я приїхала.
Читання-розмову з письменницею провели у Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Модерувала захід Євгенія Напуда.
Ужгородські читачі і наша бібліотека давно мріяли про подібну зустріч. Пані Зоя у нас сьогодні вперше, і вона не тільки прекрасна письменниця, вона висококваліфікована журналістка, громадська діячка, інтелектуалка, з якою, я впевнена, є багато про що порозмовляти і дізнатися багато корисного, цікавого і захоплюючого. Тому ми надзвичайно цінуємо сьогоднішню подію і можливість доторкнутися і до її творчості, і взагалі дізнатися більше про її життя.
До цього часу у фондах бібліотеки не було творів Зої Казанжи. Відтепер є подарований примірник з автографом авторки.